Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – події та їх реалізація в середовищі Scratch, створення проєкту «Термінал». Пригадаємо з вами правила поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться комп'ютер. Слідкуємо за відстанню від очей до монітору, не торкаємося задньої панелі системного блоку, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, що таке подія в середовищі Scratch, дізнаємось, за яких умов можуть відбуватись комп'ютерні події, а також створимо проєкт «Термінал». Сьогодні, мабуть, ми з вами хоча б раз грали в якусь комп'ютерну гру. Якими бувають комп'ютерні ігри, що їх об'єднує і чим вони зацікавлюють гравців? Залежить від самої комп'ютерної гри. Так? Це, напевно, події, сюжет, ілюстрації і безпосередньо сама комп'ютерна графіка, оформлення самої гри. Подія – це дія, яка розпізнається та опрацьовується програмою за допомогою певних команд. Саме події в комп'ютерних іграх нас приваблюють. Комп'ютерні події можуть відбуватись автоматично або за участі користувача. Події виникають при виконанні користувачем певних дій. Ну, наприклад, коли ми натискаємо у грі на клавіші і відбуваються якісь події з персонажем, яким ми граємо. Або, наприклад, ми клацаємо мишкою. Деякі події виникають відповідно до таймера. Ну, наприклад, перезапуск системи або вимкнення системи. Ми ставимо таймер і комп'ютер вимикається. Програмне забезпечення може також викликати свій власний набір подій. Ну, наприклад, під час деякої події повідомити про завершення завдання або подія, в якій повідомляється про помилку під час роботи програми. Деякі програми змінюють свої функції відповідно до тієї чи іншої події і називаються подійно орієнтовними. Тобто вони орієнтовані на подію. Такі програми, як правило, містять два блоки. Блок отримання повідомлення про подію та блок опрацювання цієї події. Якщо ми говоримо про Scratch, то об'єкти в середовищі Scratch також реагують на події. Події в середовищі Scratch бувають такі, що управляються користувачем. Давайте з вами їх розглянемо. Пов'язані з середовищем, пов'язані з пристроєм і пов'язані з об'єктом.
Розглянемо більш детально на прикладах, якими командами задаються такі події. Пов'язані з середовищем. Це приклад прапорець, коли натиснуто, тобто запуск, і червона кнопочка, коли ми вимикаємо нашу програму, тобто зупинити процес. Пов'язані з пристроєм, коли клавішу пропуск натиснуто, чи ми знаємо, можна обрати із списку інші клавіші, які є на клавіатурі. Подається в Скретчі це командою, коли клавішу пропуск натиснуто. Пов'язані з об'єктом, натиснуто на сцені спрайт. А команда, коли спрайт натиснуто. Бачите, що всі ці команди із однієї категорії. Керувати подіями у проєкті може не тільки користувач, це можна зробити автоматично. Наприклад, у відповідь на зміну фону чи сцени, чи збільшення гучності звуку в проєкті. Ось є така команда, коли тло зміниться на, і ми обираємо, яке саме тло, то відповідно після цього відбуваються ті дії, які будуть зазначені в програмі. Коли гучність буде більша або менша відповідно зазначеного числа. Ви бачите, що біля слів тло та гучність можна обирати зі списку. Є такий трикутничок, значить буде відкрито список, і там можна обирати інші події. Об'єкти можуть взаємодіяти між собою і передавати один одному деякі повідомлення. Дивіться, перше – це об'єкт передає повідомлення, оповістити, і обираємо зі списку, яке повідомлення буде передано. Об'єкт діє у відповідь на отримане повідомлення. Коли я отримаю повідомлення, то відповідно буду робити якісь, виконувати якісь дії. Віртуальна копія об'єкта – це клон. Також може викликати подію. Коли я починаю як клон, утворюють клон за допомогою команди «Створити клон» з і відповідно з якого об'єкта. І дуже цікаво, що після зупинки виконання програми всі віртуальні копії об'єкта також зникають. Тобто вони існують і працюють тільки тоді, коли наша програма запущена.
Подвійне клацання лівої кнопки мишки по команді чи групі команд запускає відповідну команду чи групу. Ну, ви знаєте, що не обов'язково натискати на зелений прапорець, можна натиснути на всю програму, і вона запуститься, проєкт буде працювати. Ваше домашнє завдання – виконати інтерактивне завдання до уроку за посиланням, яке буде розміщено під відео або за QR-кодом. Зараз я вам хочу показати проєкт «Термінал». Для цього перейдемо в середовище Скретч. Ось так виглядає на початку наш проєкт. Після натиснення зеленої кнопочки, а саме прапорця, нас питають, готові робити замовлення? Ми відповідаємо так. І підтверджуємо свою відповідь. Термінал дозволяє нам обрати і замовити собі страву. Я хочу замовити фрукти. Обираю фрукти і підтверджую. Замовлення прийнято. Ось так працює термінал. Давайте подивимося, як організувати таку роботу. Зупиняємо роботу програми і йдемо переглядати код. Для оформлення роботи терміналу нам знадобиться, по-перше, оформлення сцени, ви бачите тло суцільне таке. Далі, якщо ми перейдемо зараз на сцену тло, ось, то ми просто його залили. Тло перше біле, тло друге таке зелене і тло третє блакитне. Тло 1, тло 2, тло 3. Фони сцени. Тепер дівчинка наша. І ще додатково ми маємо 5 спрайтів, окрім нашого діючого персонажа, це Ванда, дівчинка, яка приймає замовлення. І так дивимося програми. Для одного спрайта ми маємо одночасно три програми. По-перше, коли натиснуто зелений прапорець, очистити графічні ефекти. До цього ми з вами не використовували цю команду, ми використовували лише команду очистити з категорії олівець, бо ми малювали. А команда очистити графічні ефекти, ви бачите, що вона належить категорії фіолетовий вигляд, тобто вона видаляє всі об'єкти, які перебували на сцені до цього моменту, якщо там, можливо, вони залишились. Потім запитати, готові робити замовлення і чекати. Далі змінити тло на тло 1.
Тло 1 у нас ми бачили біле. Змінити ефект привид на 100. Тобто дівчинка пропадає зі сцени. Потім одночасно з цим змінюється тло на тло 2. Потім у нас іде ще така команда, коли я отримую 5. Очистити графічні ефекти, говорити замовлення прийнято. Так, давайте тепер розберемося, звідки беруться 1, 2, 3, 4, 5, напевно, раз у нас є 5. Подивимося з вами пончик наш. Ось він є у нас, так. Для пончика у нас є такі команди. Коли тло зміниться на тло 1, тло 1 ми з вами бачили, тло 1 – це біле. Коли тло 1 стане білим, показати, тоді показати наш пончик. Коли натиснуто спрайт, тобто якщо я беру пончик, то оповістити одиничку. І коли отримав пончик одиничку, то його сховати. Я на нього натиснула, він повинен пропасти. Аналогічним чином у нас працює програма, ось так, такі команди для наших фруктів. Але фрукти у нас під номером 2, ви бачите? Наступне наші такоси, так, це під номером 3, мафін під номером 4, програма однаковісінькі, і кнопка підтверджує наш вибір. Значить, дивіться, кнопка у нас під номером 5, і коли спрайт натиснуто, коли я натискаю одиничку, оповістити 1, коли натиснутий у нас це пончик, двійка фрукти, трійка тако, 4 у нас мафін і 5 це наша кнопочка натиснута. Однаковісінькі у нас програми для наших об'єктів пончик, для тих об'єктів, що ми замовляємо, і лише для кнопочки підтвердження, і для нашої дівчинки Ванди. Ну, ще раз з вами перевіримо. Після натиснення, так, тільки нам потрібно, десь я щось від'єднала. Зараз, секундочку. Так. Зупиняємо заново. Готові робити замовлення?
Я писала так, окей. Тепер на білому фоні у нас з'являється наше замовлення. Я замовляла фрукти, тепер замовлю мафін. Підтвердити, замовлення прийнято. Ось таким ось чином можна створити проєкт. Спробуйте повторити проєкт, але з іншими оформленнями відповідно до нашої сцени, і з іншими діючими персонажами. Ну і також змініть, будь ласка, об'єкти, які необхідно буде замовити. Це не обов'язково повинно бути замовлення продуктів, це може бути будь-яке замовлення. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Хто ще не підписався, будь ласка, зробіть це, ставте вподобайки, пишіть, що вам сподобалось в моєму відео, чи не сподобалось. На все добре, до побачення.